Усім привіт, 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 привіт. Так, окей, мене запитали, я мушу тут залишитися, але якщо я хочу вийти, то чи я можу врятувати світ? Давай. Добре. Ой, mi scusi. Так, і що? А, маски, маски. Угу. Мінус один хп. Я зрозумів, мені не можна... Е, е, життів врятовано. Так, окей, я програв. Е...
Each infected person can pass the virus on to many other people, so each time you avoid someone, you're saving lots and lots of lives.
Окей. Ага.
You should be staying in, but if you have to go out, can you save the world?
Тобі... Ага, тобі варто було б залишатися всередині, але якщо ти хочеш вийти, чи ж можеш ти врятувати світ? І каже, що кожна інфікована людина інфікує інших, а ті інших, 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 інших. І після того це каскадний ефект. І нам пропонується... Нам пропонується уникати тих, хто хворіє. Все, я зрозумів. Stay away from people. Залишайся далі від людей. Добре. Скільки життів було врятовано? Наразі одне. Окей. Три. Шість. Що це за множення таке? Шість, десять, п'ятнадцять. О, в мене є маски. Збирати маски. Добре, збираю маски. Пом-пом-пом. У мене є три маски тепер. Що я можу зробити? Ага, остерігатися велосипедистів. <laughs> Окей, є люди, які по діагоналі ходять. Ух ти йо! Є ті, що... О, тут ціла сім'я, і всі на вулиці. Ай-яй-яй. Чому я маску не можу вдягнути на себе? Що я, я... А, я віддав маски, і тепер в мене величезний плюс пішов по цьому. По врятованих життях. Окей. Потрібно уникати людей. Це що, симулятор інтроверта? Я з'їв яблучко плюс один хп. Не все правильно, правильно. Ого, як багато життів я вже врятував. чотириста. чотириста тринадцять. п'ятсот життів. Велосипедист. Так, тут ще в нас є. У, дивіться, як чхає. Блін. О! Я, я просто вже себе не бачу. Ай-яй-яй, велосипедист. Так, ну-ка, ну-ка. А! Оце то да.
Що це таке? Це стільки велосипедистів аж троє? Так, окей, цей вальнув нормально. Що це таке? Це що, туалетний папір був? А чому я його не підняв? Блін, там щось цікаве, мабуть, було, а я не взяв його. Раптом воно дало, давало би бонус, що я міг би дати якомусь шмаркатому туалетного паперу. Нічого собі, я вже дві тисячі людей врятував. Я не знаю, яким чином, але це, це якось так працює. <laughs> Це реально симулятор інтроверта. Дивіться, є соціальна дистанція, яку, якої ти маєш дотримуватися. Все, я програв.
Each infected person can pass the virus onto many other people, so each time you avoid someone, you're saving lots and lots of lives.
Угу. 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 Давайте, ну. п'ять тисяч.
You should be staying in, but if you have to go out, can you save the world?
Ну я не думаю, що я... Добре, без туторіала. Все рівно туторіал щось не працює. Так, ну-ка, я, я візьму, я правою рукою буду грати. Можливо, в мене так швидше вийде. Так, окей. Маски я забрав. Ага. Так, добре. Ага, ага, ага. Зібрав маски. Я розумію, під, під яку цю... Під яку тему ця гра взагалі була зроблена. Ай-яй-яй. Мінус один хп. Я розумію, що це пов'язано з пандемією. Ми не знаємо, хто хворий, але уникати людей необхідно в такій ситуації, так? То... Угу. Там я або маски забрати міг, або міг ухилитися від цього чувака. Вирішив забрати маски. Дурак. Я ж світ рятую. Мені треба цей. Краще не маски брати, а самому ухилятися від людей. Та йо-моє. Бахнувся. А, об дерево бахнувся ще. Добре. Угу, угу. Добре. Окей. О, можу скинути маски. Ох, скільки життів врятував, що я не так добре. Ці, що чхають, там взагалі якісь термоядерні ці люди. Ой. Так, що робить рушник, ну-ка?
Е, добре, я що, я можу давати... А, коли я рушниками обмотаний, то інших людей немає, так? Добре. О, в мене вже повні руки цих. Сюди. Nice. Скільки це я вже... Ого, сімнадцять тисяч. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ага. Що це вони так довго заряджають? Вони ж зазвичай чхали дуже швидко. Це... А! А! Так, добре. Окей, плюс один хп. Nice. Е, було б суперсько, якби в мене вийшло врятувати двадцять тисяч життів. Що це ця сім'я тут стоїть так на, на все цей, на всю дорогу небезпеку створює? <laughs> Е, гра про соціальну дистанцію, але чомусь мені справді здається, що це, ну, прям гра про інтроверта. Десь, ну, типу, тяжко йому, він такий, люди, люди, о. Е, oh no, people. <laughs> Та він не зачепив мене, ну, ну що ж це таке? О! Є! Ага, чим більше речей я несу, тим повільніше рухається? Ага, я зрозумів. Окей. От ці вже людиськи. О, вони ж всі ходити почали. Блін, аж стрьомно, коли сім'ї ці ходити будуть. О, двадцять тисяч є. Нормально. Все добре, я думаю, що я свою е, місію виконав. Але для того, щоб врятувати світ, мені потрібно врятувати вісім мільярдів. Мені чомусь здається, що тут е, в цій грі навіть під вісім мільярдів реально є цих. Реально є місць. Ну, тут бачите, який... А! Все. Я там прям аж не міг нікуди дітись.
Each infected person can pass the virus on to many other people, so each time you avoid someone, you're saving lots and lots of lives.
Сумно. Добре, добре, я зрозумів. Ну що ж. <laughs> Думаю, це достатньо. двадцять одна тисяча людей. Та що, я просто величезну кількість людей врятував.
You should be staying in, but if you have to go out, can you save the world?
Окей, е, наразі дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видах. Бувайте!